Всім привіт! Ви на каналі UAкриптан, і нарешті нам дали можливість вивести свої токени з тапалки MAJOR. Вивести ми можемо на біржі OKX, BitGet, Bybit, KuCoin, Gate.io, MEXC. Також вивід ми можемо здійснити на Telegram кошельок. В цьому відео я вам покажу, як виводити саме на криптобіржі. Ну що ж, переходимо в гру, нажимаємо Airdrop, нажимаємо ОК. Після цього нажимаємо Exchange і вибираємо біржу, на яку будемо виводити. Я вибираю біржу OKX. У нас запитують, чи є в нас аккаунт на біржі, ми відповідаємо: так, є. Після чого нам потрібно ввести свої дані вашого кошелька, а саме ID, депозит, адреса і комент. Переходимо на біржу, нажимаємо зверху зліва 9 крапок, нажимаємо налаштування профілю і шукаємо наше ID. Бачимо наше ID, копіюємо його, скопіювали, повертаємося назад і переходимо в наш MAJOR. Далі наш цей UID потрібно вставити у перший рядок. Вставили, чудово, вертаємося назад на біржу, нажимаємо активи, далі нажимаємо фінансування і в пошуку пишемо MAJOR. Воно нам знаходить нашу монету MAJOR, натискаємо на іконку монети і поповнити. Ознайомлюємося з правилами. Після ознайомлення проводимо продовжити і копіюємо нашу адресу. Переходимо назад в MAJOR, вставляємо нашу адресу в другий рядок і переходимо назад на біржу і копіюємо коментар. І також вставляємо його в третій рядок. Все детально перевіряємо, чи співпадають ваші дані, і нажимаємо Send. Далі знову нам показують ваші дані, які ви вводили, і нам потрібно, щоб на аккаунті був пройдений KYC. Нажимаємо I'm Confirm, і все, ваші монети прийдуть на біржу до 28 числа, а вже 28 числа у нас запланований лістинг. Кому було корисне це відео, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. А якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарі, буду радий допомогти.